Вітаю! Давайте поглянемо, які події вам принесе це сонцестояння, яке було 21 червня. Так, для початку погляну, в яких ви зараз енергіях. Якщо вам резонує, дивіться далі. Зараз ви дуже багато працюєте. Працюєте над собою, чи то допомагаєте комусь в якійсь справі. Ну, я хочу сказати, ви досить таки багато прикладаєте зусиль. Так, можливо, тут пов'язано з чоловіком. Ви допомагаєте, постійно думаєте. І навіть вже, я б сказала, у вас є певне виснаження від тієї ситуації. Так. У багатьох пов'язана ситуація по фінансах. Ви понесли багато витрат, тобто тут була чи то дорога, чи то подорож. І за цього зараз ви бачите, не в ресурсному стані. Так, такий варіант. Давайте тепер поглянемо, що вам принесе це сонцестояння. Що було? Так. Які зміни входять у ваше життя? Так, карта мага. Тут, я б сказала, у вас буде пропрацьовуватися 4 сфери вашого життя. Щось, можливо, пов'язано з минулого, якісь певні обмани, що приносили вам уже страждання, ви вже від цього уже заморилися, я б сказала. І вам хочеться чогось нового. Це вже вам не підходить, те, що було. Так, які ж зміни входять в ваше життя? Зміни пов'язані з картою сім'ї, з родиною, з чоловіком. Так. Якась певна нестабільна у вас зараз ситуація. Можливо, багато хто планує чи покинути старі відносини. Ну да, так, тому що вони вже вам приносять тільки страждання. Ну, дивіться, для тих, хто зараз або буде не в парі, хто самотній, в ваше життя входить чоловік водних стихій, і він вам як дасть нову пропозицію, туз пентаклів, бачите, тут на карту пов'язано закоханих. Угу. Тільки відносини більш поки дружні. У вас відкривається мир, і ви вже нарешті прояснюєте, як вам покращити матеріальне становище. Так, карти добрі, дивіться. Хто зараз дуже сильно переживає з приводу фінансів, не переживайте, у вас піде покращення. Туди далі. У вас піде прояснення, як з цього вийти, і ви вийдете в десятку пентаклів. Дивіться. Або ж це ще варіант проігрується, багато хто переїде. І тут пов'язано, можливо, чи то з придбанням нерухомості, або Так, дивіться, колесниця. Або це ще також ви можете купити авто. Такий варіант. Ну, дивіться, зміни однозначно у вас підуть для багатьох, що по стосунках, що по фінансах підуть зміни. Давайте вам спитаю пораду. Порада. Рухайтеся далі. Дивіться, шукайте нові шляхи для себе та впевнено рухайтеся. І оце старе вже від вас відійде, коли ви почнете бачити, де вам треба. Так, а де вам треба? Пробуджуватися вам треба, рухатися вперед. Ну, для багатьох, я б сказала, у вас як з'являється нова версія себе. І для багатьох тут потрібно прислухатися до своєї інтуїції, підсвідомості. Тобто вона вам, дивіться, підскаже, як вам правильно рухатися в тому чи іншому напрямку. Всім дякую, хто переглянув цей онлайн-розклад. Кому потрібна особиста консультація, пишіть Telegram, WhatsApp, номер в описі TikTok або переходьте за посиланням. Всім дякую!